Усім привіт! А ви знали, що є така віра страуса? Що це означає? Трішки розповім про це. Для розуміння цього питання треба розуміти, хто такі християни і що вони повинні робити. Християни, вони являються тими, хто продовжує діло Христа. Христос ніс завжди істину. І якщо я, як християнин, нічого не роблю, не розповсюджую Слово Боже, то це перша ознака, що я являюсь християнином віри страуса. Чому це так? Бо страуси, вони завжди закопують свою голову в пісок і займають таку позицію: я нічого не бачу, я нічого не чую. І знаєте, коли відбуваються такі події, наприклад, як війна, або щось страшне коїться навкруги мене, і я приймаю таку позицію: я нічого не бачу, я нічого не чую, це люди грішні, вони самі повинні відповідати за все, а я буду просто вірити в Господа, підіймати руки, молитися. Це невірна позиція. Бо якщо подивитись, Біблія завжди порівнює як християн з пророками, з тими, хто повинен нести Слово Боже від Господа і казати людям, якщо це є, про їх гріхи, або те, що являється чорним або білим. Гріх є гріхом, називати все своїми іменами. Що це означає? Це не означає, що ми, як християни, повинні ставати політиками або аналітиками. Ми, по-перше, повинні бути християнами. Ми, по-перше, повинні нести істину Слова Божого. А вже Слово Боже, воно реально показує, де є гріх, а де не є гріх, де є світло, де є темрява. І якщо я, коли, наприклад, відбуваються якісь страшні події, мовчу, не проповідую Слово Боже і не розповсюджую Євангеліє, а як це можна робити? Сьогодні вік технологій, коли ми завжди щось можемо розказувати на своїх соціальних мережах. І іноді дивишся, і ти не знаєш, християнин це чи ні, але коли ти істинний християнин, я, ну, наприклад, я істинний християнин, я повинен, по-перше, це заявляти на своїх соцмережах і називати, що я приймаю істину Слова Божого. І якщо Слово Боже називає той або інший момент гріхом, я також це і буду називати. Тому християни-страуси – це ті, які тікають від усіляких проблем, які не хочуть нести на собі відповідальність за розповсюдження Слова Божого. Це ті, які кажуть, я нічого не бачу, я нічого не чую, і Слово Боже розповсюджувати не буду. Але це не є вірно. Христос не давав таку віру, Він не давав віру е- страуса, Він сказав, що ви повинні стати сіллю та світлом для усього світу.
і донести Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. І сьогодні через вік наших технологій це можливо. Тому заходьте на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, дивіться, бо там дійсно чисте Євангеліє, чисте слово, яке якраз і допомагає відрізняти, що є чорне, що є біле, що є гріх, а що не є гріх. Нехай вас Господь благословить та береже.